Вітаю всіх на каналі astimothi, і тема відео сьогодні – це творчі конкурси. Говорити буду саме за творчі, тому що про інші не можу нічого сказати, я не брала в них участі чи не приймала, я не певна, як правильно говорити. Тож не будемо сильно затримувати, переходимо до відео. Приємного перегляду. Тож, думаю, пояснювати, що таке конкурси, не треба, хіба що є певні, наприклад, художників, письменників є різні варіації, які саме. Наприклад, у художників є Draw this in your style, тобто намалюй в своєму стилі, яка, який формат не є поширений серед інших творчих спеціальностей. Або, наприклад, в письменників є якісь там опиши роботу в своєму стилі, або щось подібне. Ну, тобто, в кожної з творчої спеціальності будуть свої підвиди конкурсів, але це ніяк не впливає на загальний зміст. Тож, тепер я хочу ще один короткий дисклеймер, тому що чому б ні, я буду говорити конкретно за себе. Я не знаю, як іншим людям, я не робила опитування, в мене немає стільки друзів, тому я не можу сказати за всіх і буду говорити лише за власний досвід. Говорячи про мене, то я доволі азартна людина, тому в будь-який конкурс я полізу, навіть якщо приз – це просто перше місце і все. А, тому для мене перемога заради перемоги теж чудовий стимул. А, тому я в конкурсах брала участь, коли могла, <laughs> де могла і просто скрізь. Тому про малювання, наприклад, як тільки я опинилася в середовищі художників в Інстаграмі або де-інде, я була в кожній, в кожному конкурсі, тому що як без мене можна? Я ж це і таке сонечко, без якого <laughs> ніхто не обійдеться. Але справа була насправді в тому, що мені хотілося таким чином отримати піар, а за рахунок конкурсу його дуже легко отримати. Наприклад, хтось там каже, конкурс на те, щоб намалювати повноцінного персонажа, ось такі, такі, такі параметри, малюємо, удачі. І зазвичай це все в Інстаграмі відбувалося по якомусь конкретному хештегу, за яким слідкували всі, хто приймали участь, і після цього було легко вже знайти когось, кого ти можеш вподобати або щось подібне. Також багато художників часто поширювали свої, своїх учасників, і за рахунок цього теж можна було непогано так розвиватись. Взагалі, це жодним чином дійсно не допомагало розвиватись, це скоріше було непоганим рішенням, щоб для початкового художника кудись просунутися. Але якщо сам художник малює по собі <laughs> не супер добре, тобто як я, тоді, коли лізла в конкурси, то від цього було ні холодно, ні гаряче, і просто один допис набирав якось там, не знаю, п'ятнадцять лайків, а всі інші набирали свої звичайні п'ять. Звичайно, це стимулює, коли ти бачиш, що робота набирає дійсно багато, коли ти бачиш, що робота щось з себе представляє, то це завжди гарний стимул. Будь-яка активність в соцмережах – це непоганий стимул для нарцисів. <laughs> Я, звичайно, не вважаю себе нарцисом, але певні якості є. Тож, продовжуємо.
Я брала участь в різних конкурсах і можу сказати, що я потім переходила на невелику залежність від них, тому що, знову ж, коли один допис набирає неймовірну аудиторію, коли один допис стає настільки популярним, що жах, і тут знову нічого не виходить, то це не зовсім приємно. І, звичайно ж, після цього найрозумнішим рішенням це піти знайти новий конкурс і приймати в ньому участь. Взагалі, я жодного разу в конкурсах не вигравала, проте мене це ніколи не зупиняло, тому що... Тому я не знаю чому. <laughs> Я продовжувала лізти в кожен конкурс, і хоч я розуміла, що шансів в мене небагато, я кожного разу засмучувалась, коли програвала, але я все одно кожного разу продовжувала заходити до якихось творчих конкурсів, ніби в мене був якийсь стимул, окрім як пропіарити свої два малюнки на двадцять людей. Що взагалом непогана мотивація, і це теж працює, коли, наприклад, бажання малювати зовсім немає, то насправді малювати на конкурс – це непогана думка. Якраз таки я виходила за допомогою такого з артблоку, коли я зовсім не хотіла займатися малюванням, мені воно вже все набридло, мені не хотілося цього всього, але тут якийсь конкурс, там намалюю в своєму стилі, якийсь цікавий образ персонажу, якийсь цікавий просто, що відбувається навколо, і, звичайно ж, треба заходити, треба малювати. І це тримало мене в стимулі, тому що, ну, може виграю, може і ні. І так, це допомагало, не особливо, але допомагало. А, і, наприклад, була в мене час, коли, наприклад, з шести дописів чотири були конкурси. А, знову ж Інстаграм, <laughs> темні часи. Я не скажу, що це добре в контексті того, що я не розвивалась сама по собі в плані власних персонажів і тому подібного, але в контексті того, що я розвивалась як художниця і, можливо, просувалась в соціальних мережах, то так, воно дійсно непогано працює. І мені здається, в цьому є певний сенс. Як мінімум, якщо немає бажання малювати, це краще, ніж сидіти і не малювати. Так хоча б буде якесь портфоліо. Хоча ті роботи, які я раніше малювала, я зараз <laughs> явно як портфоліо не використаю. Тому тут така двояка ситуація. Також конкурси непогані в плані того, що легко заводити друзів. Не те, що прям друзів-друзів, і не те, що прям легко, але відносно легко завести знайомства, коли художники один одного підтримують, якось роботи поширюють, і взагалом атмосфера приємна. Знову ж таки, не факт, що атмосфера дійсно буде приємна, і є ймовірність, що атмосфера буде Відверта війна або відверті поради з пустого місця, які ніхто не просив, тому що можуть собі дозволити. Саме на конкурсах я отримувала найбільше критики на свої роботи, що не дивно, але все ж таки це була дуже м'яка критика, просто тому що я була в дуже м'яких фандомах і мене особливо не чіпали. Можливо, просто розуміли, що чіпати там можна хіба що малолітню істеричку, від якої нічого цікавого не буде, крім «сам ти такий», але не суть. Я веду до того, що не всі конкурсні середовища дійсно приємні для існування. Тому очевидно, що в якийсь момент може бути і хтось менш приємний. Тому, якщо потрапити на конкурс до неправильних людей, або на конкурс, де просто атмосфера не найкраща і де люди агресивні, то це може призвести до того, що бажання малювати зникне вкрай. Тому що обов'язково прийде якийсь знавець справи і скаже, що ну це не малюнок, це якийсь капець, так ніхто не малює і взагалі жах. Якщо такими словами, це ще непогано. <laughs> Але може бути дійсно неприємна критика, може бути якісь неприємні слова, можуть бути що завгодно, про що людина не просила початково, але їй прийдуть і дадуть. Тому я не можу сказати, що конкурси в цьому плані це хороша ідея, але якщо розглядати загально, то таких ситуацій я не помічала прям багато, бо нікому насправді не було особливої справи до того, хто чим займався, і всі малювали, періодично приходили, коментували одне одному пости, але більше цього не ставалося. Тому, можливо, я перебільшую, але я бачила кілька разів, коли не в, не в моїх конкурсах, де я брала участь, а в якихось сторонніх, що була дійсно агресивна конкуренція, що не є хорошими та сприятливими умовами для розвитку кого-небудь. Тому можна, звичайно, сказати, що тут як пощастить, мені особисто щастило, але не можу сказати, що це прям точно пощастить. Е, якщо брати мої поради, то я б рекомендувала йти до когось, в кого невелик, відносно невелика аудиторія, та, можливо, в кого сам по собі контент націлений на те, щоб всім було комфортно в просторі. Я була в художниці, також намалюю в своєму стилі, її персонажа треба було намалювати. І конкурс був дійсно крутий. Всі були доволі милими, вона підтримувала кожну роботу, якось коментувала. І малювати було дійсно приємно, що явно не могло не підтримувати її репутацію приємної людини. І я слідкувала за нею, тому що більшість конкурсів, вони вигідні в першу чергу для самого автора, заради того, щоб розвивати аудиторію. Тож я слідкувала за нею навіть після того, коли це вже було не обов'язково, тобто після конкурсу.
Бо мені сподобались і її персонажі, і те, яка вона з себе людина. Тому в цьому плані це непогано. Якщо людина початково хороша, яка не дає одне одному чмирити <laughs> одне одного, та підтримує своїх учасників, тоді так, конкурс – це чудова штука. Тут просто треба знайти таку людину або сподіватися, що от цей художник з ним точно пощастить. І якщо мова зайшла за маловідомих художників з приємною аудиторією, то я б порекомендувала піти до мене в телеграм-канал, де зараз проходить конкурс, в якому не обов'язково гарно малювати. Тож всіх запрошую. Повертаємось до відео. Зі сторони авторів я можу сказати, що будь-який конкурс їм був вигідний, тому що навіть якщо призи були не особливо грандіозними, але аудиторії там було більше двохсот підписників, допустимо, то по закінченню конкурсу аудиторії було мінімум на п'ятдесят штук більше, що, очевидно, позитивно для того, хто хоче розвивати свій профіль в Інстаграмі чи де-інде. Не можу сказати, що це спрацює для кожного, тому що призи, знову ж, повинні бути привабливими, щоб комусь захотілося прийняти участь. Не всі згодні працювати заради перемоги, як я. А, тому художники часто пропонували свої роботи. Я колись теж намагалась проводити подібні конкурси і казала, що призом буде моя робота. Але тоді <laughs> в мене роботи були на рівні дитячого садка ясільна група. Тому очевидно, що на такі конкурси багато не йшли, але йшли. Тому хм, я вміла заводити гарних друзів. Не можу сказати, що брати в участь в конкурсах по дружбі – це гарна ідея, тому що треба бути зацікавленим, а не намагатися зробити другу краще. Але вже як є. Також часто в конкурсах, особливо з переможців, знову повертаючись до попереднього пункту, що неприємне середовище часто в кінці конкурсу вилазить оця вся токсична наружа всіх. Тому що обов'язково хтось прийде і скаже, що взагалі-то моя робота була краще, ніж у переможця. Взагалі-то от у цього художника було краще. А взагалі-то автори, які зробили результати свого ж конкурсу, не праві, бо вони не вміють дивитися. І взагалі вони не праві, тому що, ну, тому що. І обов'язково це буде не зовсім приємній манері, тому що людина могла бути зла за рахунок того, що не виграла, могло стати що завгодно. І про те, що мені шкода, що я не переміг, але бажаю участі всім, бажаю щастя всім, хто був в цьому конкурсі. Такі зазвичай теж є, але вони або токсичні, або їх небагато. Тому часто так, з'являється кілька людей, які обов'язково скажуть, що результати не такі, люди не такі, ці організатори не такі, учасники не такі, всі навколо не такі, одні вони хороші, і одні вони знають, як треба було малювати на цей конкурс.
Що загалом непогано, це доволі гарна самооцінка, це можна тільки похвалити, людина, мабуть, дуже працювала над цим, але з іншого боку, не кожен хоче слухати, що він поганий, тому що так сказав якийсь ноунейм з інтернету. Бо очевидно, що переможці конкурсу хоча б раз, але пробіжаться поглядом по коментарям. І очевидно, що їм буде не зовсім приємно читати, що перемогу вони не заслужили, і взагалі он в якогось інстаграм-аккаунту допис був набагато краще. Малюнок був взагалі шедевральний, а оці організатори дурні вибрали якусь хрінь. Взагалі, взагалі, я бачила такого багато часто. І часто навіть організатори конкурсу таке не модерують, тому що, а чому? Що печально, тому що, ну, треба, треба трошки модерувати, треба трошки змінювати правила, треба трошки якось стежити за тим, що відбувається навколо. Тож, йдемо далі. Я була не тільки в художніх конкурсах, а в письменницьких, і там, звичайно ж, я вигравала теж нічого, тому що <laughs> якось мені ніколи не щастило, і я потраплялась проти сильніших супротивників, або просто перемогу віддавали по дружбі, що я бачила доволі рідко, але все ж таки було. А, тож, я була в конкурсах. І конкурси – це дуже крута штука, тому що можна виграти, наприклад, публікацію свого твору у збірці, що я кілька разів і зробила, але там просто відбирали багатьох учасників, а не лише мене, очевидно. А, тому так, це непоганий спосіб себе розвивати, це непоганий спосіб для взагалі практики, знову ж. Якщо ідей немає що писати, а тут в конкурсі кажуть тему, ідею і що конкретно треба писати, це чудовий спосіб якось собі допомогти знайти рішення, ідеї і тому подібне. І, як на мене, конкурси подібні – це чудово. А, але проблема в тому, що в якийсь момент вони починають затягувати. Скоріш за все, це особиста моя проблема. Імовірно, в інших такого не стається, але коли я потрапляю на якийсь конкурс, я обов'язково лізу куди не попадя. Мені обов'язково хочеться скрізь побути, тому що, ну, ось в один конкурс я написала, значить, треба написати і далі, бо чому би ні? Якщо вже <laughs> якщо гуляємо, треба до кінця. І, звичайно ж, мене затягувало. І, звичайно ж, зі своїх проєктів я нічого не робила. І, звичайно ж, потім я сиділа незадоволена з одними програшами, написаними оповіданнями і не знала, що далі робити, бо бажання писати в мене не особливо було через всі програші. Свого я нічого не написала, а цими оповіданнями я можу поплакати, <laughs> тому що вони навіть не особливо хорошими були. Звичайно, це все досвід, це все практика, це все добре, і зі сторони того, що я щось робила, це непогано. І взагалі будь-якій творчій спеціальності треба чимось займатися, щоб прогресувати. Я не кажу чимось в плані чим завгодно, я кажу своєю справою. Тож так, завдяки конкурсам я також отримувала багато порад. Наприклад, коли був самосудний конкурс, популярна штука, Часто автори інші приходили і давали критику на твір, що взагалі круто, тому що <laughs> такі відгуки часто коштують гроші, а тут можна було отримати безкоштовно. І так, легко було зрозуміти, де твір вдався, де не вдався. Наприклад, твір, який я вважала просто своїм шедевром, який я вважала найгеніальнішим, на що я була здатна, розкритикували. І мене це, звичайно ж, засмутило, поранило і все таке, але не я драматизую. А, але завдяки цьому я зрозуміла, що іноді варто прописувати краще, ніж я уявляла. І хоч я спершу не приймала, а перечитавши коментарі пізніше, я зрозуміла, що я була не права. Що взагалі-то дуже така непогана штука. <laughs> Не можу сказати, що так завжди працює, бо може прибігти хтось, хто скаже, що це все маячня повна, і взагалі як так можна писати, і все, боже. Збирай манатки і вали звідси. Звичайно ж, хтось такий може прийти, але, наприклад, в україномовних конкурсах такого не ставалося, там, де були відкриті суди. А в закритих судах такого взагалі не може статися. І, наприклад, я відправляла в англомовні конкурси, україномовні конкурси твори на розгляд через мейл, і тому що правила такі були. Приходила просто там зворотня відповідь, що дякуємо за твір, ви програли, <laughs> всього найкращого. Що печально, так, інших творів я теж не читала, так, користі від цього було небагато, ну, але я писала щось, тому непогано. Також завдяки цим будь-яким творчим конкурсам можна набратися ідей, як своїх, так і трошки покрасти чужих. Я не кажу, що треба красти чужі ідеї, щоб не було ніяких питань до мене. Я кажу, що можна надихнутися думкою. Ось. Наприклад, я такого ні разу не зробила, але якщо в когось в конкурсі є якась там крута назва, і просто після цієї назви хочеться щось краще зробити, то можна написати. Або, наприклад, кіберпанк з міфологією. На одному конкурсі я зустріла. Ідея чудова, я була в захваті. Я впевнена, що вона не нова, і таке було вже сотню разів, але я бачила вперше. І кіберпанк з міфологією – це офігенна штука, я просто в захваті. Я не зробила нічого, але <laughs> пізніше я вирішила зробити це саме з панями. І в мене навіть були з подругою певні е, напрацювання на цю тему, ми навіть щось планували, там намалювали кілька персонажів, але я втомилася в процесі і нічого не пішло, що печально, бо ідея була непогана. Тож, повертаючись до теми, конкурси, якщо аудиторія приємна, можуть бути дійсно непоганими. Але постає питання, чи варто займатися конкурсами, коли є свої проєкти. Взагалі, не знаю, тому що я займалася конкурсами постійно, навіть якщо в мене там був якийсь геніальний проєкт, яким я мала займатися до певного часу, в який був по термінам, Я, звичайно ж, забувала і починала творити якусь маячню, залазячи в якийсь новий конкурс, тому що могла собі дозволити. Взагалі, не на кожен конкурс таке працювало, там, зазвичай, приз має бути або привабливим, або просто в мене настрій, але не суть. Тож, часто я відкладала, наприклад, написання своєї книги, про яку я в кінці кінців повністю забула, тому що чому би ні. А, і через конкурси я почала писати книгу, а, тому що можна було відправити до видавництва за місяць, треба було відправляти рукописи. Рукописа фентезі в мене не було, тому що фентезі я не пишу а, в чисто письмовому вигляді, і теж в мене основний всесвіт фентезі — це не суть. <laughs> Тож так, рукопису у мене не було, за місяць я не написала, очевидно, але я закінчила рукопис за півроку, що рекорд для мене, і перший закінчений рукопис, ого, саме завдяки конкурсу. На конкурс я не встигла і все таке, але рукопис в мене з'явився, що явно є позитивним. Не можу сказати, що я прямо задоволена тим рукописом, він непоганий, він достатньо хороший, але, знову ж, якби не конкурс, цього б не було. Я не знаю, наскільки я дійсно задоволена тим, що вийшло, тому що м- воно вийшло, так, згодна, але я б могла написати набагато краще, якби мені було щиро цікаво писати фентезі самій, а не на конкурс. І через це я трішки писала не по правилам. Добре, не так. Я писала чітко по правилам, які вигадувала протягом того, як йшла. Я не попра-, не пропрацьовувала світ, я виконувала схему детективу, яку могла, тому що я відчувала, що так краще, і це єдине, що я могла. І через це сам рукопис зараз треба дуже редагувати. І хоч мені подобається сама ідея, яка вийшла, мені не зовсім подобається, який результат міг би бути, тому що він міг би бути набагато краще, а вийшло так собі. Саме через те, що я намагалася встигнути кудись для когось, а не для себе. І це не дуже позитивна сторона. Але я не хочу сказати, що в конкурсах не треба приймати участь, тому що ай-яй-яй, як же так, проєкт не піде нікуди. Тому що, об'єктивно кажучи, не всі проєкти дійсно приносять якийсь успіх. І, наприклад, говорячи за мене, то так, я мала десяток проєктів, всі вони йшли, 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 спіткнулись, впали, кудись зникли. І за рахунок того, що я тоді була в конкурсах, я якось розвивалася, якось набирала аудиторію і все таке. Звичайно, аудиторії там дві каліки, але цілих дві каліки, тому я їх дуже ціную. А, так, тому якщо говорити за те, чи варто йти в конкурси чи ні, тут я скажу, що варто, але в міру. В конкурсах є дуже круті призи. Я <laughs> не буду приховувати, що призи — це не має бути перша мотивація. Так, призи — це дуже крута мотивація.
А, тому так, конкурси чудово. Але коли перетворюється залежність в те, що ось я на конкурсі, тут в мене якась аудиторія, і це чудово, а тут я злізаю з конкурсу і все, нічого немає, це не надто мотивує. Також це не надто позитивно впливає на розвиток самої людини. Буду говорити знову ж за себе, коли перетворюється вся стрічка, всі роботи – це конкурсні роботи. Чесно, я сама була засмучена, коли дивилась на те, що, наприклад, вся моя сторінка в Інстаграмі – це одні конкурси. Або коли я дивилась на свої написані твори, і це просто десяток оповідань на конкурси. Мені не те, що це дуже подобалось, тому не можу сказати, що я була приємно вражена тим, наскільки я стою <laughs> на місці. Так, я розвивалася в плані того, що отримувала поради, писала, але ну, якось воно печально виглядало, що я не пишу для себе, враховуючи, що мені за це навіть не платять. Тому так, треба не заходити в залежність від конкурсів, а мати міру. І тоді все складається дуже чудово. Тож, на цьому моменті я хочу подякувати всім, хто додивився відео до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво мене послухати, ну або інформація була вам корисною. А не забувайте якось взаємодіяти з каналом, це допомагає його розвитку, а ви були на каналі astimothi і побачимось колись потім.